Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now.
Роблю такі оглядини села, як то кажуть. Може, я, дасть Бог, на другий рік знов тут буду косити. Може, воно підросте вже, якби було зворошене цього року. Типа не заросло, не спариться. А свіженьке, може, буде густіше, як минулий. Хлопчики, зараз везу трохи кроля. І певно, що приїду додому, порозраховуюся зразу з цими шкірками, ті, що мені поприсилали. І будемо займатися своїми, ну, наболівшими проблемами. Те, що нас чекає, те, що я довго тягну з тим ділом. Але треба вже помаленьку починати доробляти. Процес заготівлі дров йде повним ходом. Нема часу коли знімати. Лучику, що ти робиш? А? Чув? Артур? Зайнятий. Зайнятий погрузкою. Коли зимою в лісі холодно, Санька покаже зараз лайфхак, як палити. Правда?
Ну.
А отак, хлопчики, виглядає поле під люцерну майбутнє. Робота в удовольствие. Що там, работаем?
Ще десь 22, 23, може і більше вже, може навіть 25, точно не пам'ятаю, тонн. Ще не відправляв на реставрацію. Наробляємо чуть запасу. Раніше чуть було в розслабон. Коли захотіли, тоді собі зробили. А зараз, виходить, поки він гранулює, то мені треба їхати молоти, поки є світло. Це така проблема нездорова. Щоб зробити запас хоча б на 2 тижні, щоб був. Очі червоні. А ну йди включай там те. Тут випалене. Біда, як то кажуть, не приходить одна. Очі червоні. Тихо, тихо. Не включай.
Включати?
Ні, ні. Чупакабри. З червоними очима. Включай. Показати вам фокуса. А тут світла у нас немає. Оце тема. Певне, що, хлопці, дівчата, я поїду куплю ті патрони прості. Поставлю лампочки, щоб можна було вкрутити, бо кожен раз, ну, в принципі, вони в мене вже тут 2 роки. Кожен раз оце во все розтарабанювати. Я так поз'єдную, я ж думав, що воно буде вічне, воно ж в мене світиться не завжди. Колись раніше, да, я його ставив на ніч, воно підсвічувало. Зараз чуть економлю, бо ж, ну, <laughs> світло подорожчало чуть. Так, пішли в нас роди. Зараз я підсвічу. Пішли роди по чуть-чуть. Ну. Так, тут немає, немає, тут треба поставити. Тут все свіженьке. Так. Чик-чик-чик. Тут все готується в нас до родів. Після так званої гемки, яка прийшла в наше господарство.
Тут немає з родами нічого?
З родами малі помилки.
А тут великі немає, да? Чо та клітка відкрита? Як фільм ужасів все одно.
Ну.
Щоб то дожитися, щоб світла не було. Капець. Так, роди у нас в тій стороні. Пішли перші окроли, скоро будуть другі, потім треті. Ті десь мають родити. Що хочу сказати? 2 тижні, це, мабуть, десь 2 тижні назад купив я сім-карту МТС і поставив через те, що погана мережа. Немає світла, немає інтернету, не можна ніяк ні з ким зв'язатися, а живу в таких цих, як то кажуть, не буду казати як. І не можна ні з ким зв'язатися. Тому купив, і тепер 2 тижні зі мною люди не можуть зв'язатися. Багато хто по відео на рахунок шкірки повідсилали мені багато шкірки. Я шкірку позабирав, але ще поки що не відправляв ні за що гроші. Люди нервуються, починають писати, не переживайте, я все відправлю. Чого не відправляю? Через те, що готуємося легенько до зими. Немає як, знаєте, приходжу зранку, йду з дому, вечором приходжу додому. І немає коли просто її оглянути. Ото приїхав на ферму, подивився, Саньок тут зранку, вечором приходить, там попорав, і ми погнали. Працюємо, заготовляємо дрова на зиму, готуємося до зими і нема як. Нема як, коротше говоря, і відео знімати нема як, нема коли, нема часу. І гроші немає як поскидати, нічого я поскидаю, не переживайте. Може навіть завтра, субота. Субота десь може під вечір навіть. Поскидаю, я всі там кажу, не переживайте сьогодні, завтра, сьогодні, завтра. І так вже декілька днів, знаєте, але появилась можливість поїхати, чуть підзаготовити. То думаю, поїду, покинув все, покинув корм, перестав робити корма, бо з світлом проблема. Ну, знаєте, з однієї сторони, то й добре, коли світла немає, то можна відволіктись, робити щось інше. Але з другої сторони, багато оголошень в мене в OLX погоріло, багато замовлень. Мається на увазі, ну, люди замовляли, а я, виходить, повідмовляв. Повідмовляв чого? Бо проблема в мене з сіном. Проблема з сіном і проблема з світлом. І сіна в мене менше і менше, я не знав, що буду робити. Але я думаю, якщо я десь на днях сіно придбаю, то обов'язково вам покажу, що до чого. І я думаю, якщо все добре, якщо зділка состоїться, то Ну то корма будуть. Ще новий молоднячок також повідселяв і попровакциновував зразу, так що трошки самочок, бачите, з тієї сторони там самчики, і так само в малій кімнаті, тобто в великій кімнаті. Бо, о, до речі, оце в мене австрієць, цей самець. Хто хотів, самочки по ньому. Дуже багато людей замовляють самчика, хочуть по австрійцеві, хочуть великого. Він такий, блін, похожий на великана. Здоровий, довгий, високі довгі вуха. Ну, велетень. А ті трошки не такі самці. Получається, теж класні, але бачите, в них шиї немає, вони такі кругленькі, менші, але вага та сама. І я не знаю, що так люди, ну, мені здається, що з такого відхід буде менший. Але щось люди хочуть по австрійцеві, хочуть, щоб був самець довгий, гарний. Оцей такий дурненький. Ну, по-возному, що там казати. Але, так як я вже казав, який хазяїн з принципами, такий і кролик. Такий і кролик принциповий. Тому хто як може, так знімає відео, а я поки що в мене немає такого хлопця-оператора, щоб, знаєте, міг ходити мене знімати. Я от як можу, так і показую, і що я є, не переживайте. По заплідненню теж розкажу, яку ми недавно нюанс зробили. По заплідненню багато питаються відео, хочуть люди відео побачити, як я запліднюю самочок. Яку ми недавно зробили цю, я не показав правильно, як, ну, я вже тут трошки сам запліднюю, трошки мені допомагають. Коротше, як зливав самця, як зливали, точніше, без мене, так. І зразу не підготували суміш, не підігріли її, зразу у холодну розбавник для сперми. Сперму зразу в холодний розбавник кинули, знаєте. І я думаю, що минулий тиждень пішов на смарку, те, що ми запліднювали. Але нічого, час покаже, попробуємо, може якийсь процент буде. Хоча я дуже на це сумніваюся. Тому один тиждень остається в нас, самки чуть, певно, що будуть холості, будуть в прольоті. Тоже чого розказую, бо хто постійно дивиться мої відео, то будете просто на майбутнє знати, що сперму потрібно в теплий розбавник, щоб створити таке середовище тепленьке і комфортне для сперматозоїдів. Тому Хочете відео? Робимо 500 лайків під цим відео. І я вам постараюсь на слідуючий тиждень, так як казав вам за комбікорм, на слідуючий тиждень постараюся вам зробити відео по що потрібно для запліднення самок, кроликів, що потрібно і як правильно запліднювати. Все, дякую за увагу. Ставимо слава Україні, героям слава!